Таборування Пласту об'єднало сімдесят юних учасників з різних куточків Прикарпаття у пластовому вишкільному центрі в Солотвинській громаді. Чимало старших пластунів пішли на фронт, водночас молодші продовжують традиції.
Під час війни дуже змінилася структура Пласту, тому що дуже багато наших виховників зараз захищають нашу неньку Україну. дев'ятнадцять з нашої області та, якщо не помилюся, більше сімдесяти, в принципі, по Україні вже, на жаль, загинули. Тому це такий великий удар, який ми приймаємо. Також на прифронтових областях не можна проводити пластові табори, тому багато пластових таборів з Одеської, Миколаївської та інших областей проходять сьогодні в Івано-Франківській, Тернопільській та Львівських областях.
Щороку таборування має власну тематику. Цьогоріч тема «Еволюція». У програмі інтелектуальні ігри, тренінги, заняття з виживання на природі і, звісно ж, багато творчості.
Цьогоріч я є керманичем новацької програми, відповідаю за неї. З моїх спостережень дітям завжди подобається співати, бігати, гратися. І минулого року ми застосували практику водяних пістолетів, і нам, дітям, дуже це подобається. Минулого року у нас був, була морська тематика новацького табору, і цього року е, у нас табір «Еволюція», і один день це ми добули зброю, і ми вирішили, що тематично це можна обіграти в водяній грі.
Пласт – це не лише пригоди, це школа виживання, каже директор обласного вишкільного центру. Для багатьох дітей це безпечне середовище, де вони можуть рости, вчитися і вірити у перемогу.
Програма досить насичена, різного виду заняття з практичного пластування. Вони отримують знання, як поводитися із вибуховими речовинами, як протидіяти булінгу, як вести себе в надзвичайних ситуаціях, як виживати у навколишньому просторі лісі, розводити вогнища. Ну і, як бачите, співають пісень, веселяться і розвиваються фізично, і відпочивають в наш тяжкий час, відпочивають морально.
Табір відвідала голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації. Світлана Онищук наголосила, в умовах війни важливо підтримувати молодь і створювати всі можливості для якісного відпочинку, розвитку і національно-патріотичного виховання.
Я мала можливість зустрітися з діточками, також поспілкуватися. Надзвичайно важливі думки наших дітей. Є багато пропозицій. Звісно, що пластуни дуже хочуть, щоб до Дня Незалежності ми організували змагання на воді, такий водний спорт. Зараз в області активно працюємо для того, щоб організувати водний спорт для наших ветеранів, які повернулися з війни. І «Воля до життя» – це спорт, який об'єднує ветеранів Прикарпаття. Дуже багато різноманітних змагань, хлопці беруть участь. На наступний тиждень такі змагання будуть у Надвірні, тому запрошуємо наших ветеранів долучатися.
І е, також ми обговорили е, ті пропозиції, ті думки, які є в наших пластунів. І зараз з е, керівником управління молоді та спорту працюємо, щоб ці всі думки е, і проєкти, які в нас є, втілити в життя. Надзвичайно важливо сьогодні підтримувати молодь Прикарпаття, адже е, наша молодь – це є особлива молодь. Вони, діти, е, навчаються, вони ростуть у воєнний складний час. І війна краде в них молодість, молоді роки, юність, дитячі роки. І важливо створювати всі умови, щоб діти мали протягом літа можливість відпочити, оздоровитися. Надзвичайно сьогодні вкрай важливо є національно-патріотичне виховання нашої молоді, адже саме нашим дітям будувати і відновлювати українську державу.
Іванна Осташук спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».